Дорогі друзі, шановні освітяни, кияни та гості, з нагоди Дня Києва вам даруватимуть свою творчість освітяни, учні та студенти міста.
Назавжди разом, серцем у серце, хай світ зникає, хай час не вернеться.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Ти не бійся, всі тривоги відпускай, серце своє розкрий, шлях обирай, шлях обирай.
Що нам роки війні тривожні билися ревно у серця. Кияни ми непереможні, і нас тримає віра ця.
Хтось, може, скаже просто стяг. Можливо, так, але для мене, для тебе це сильні крила на плечах і справжнє диво незбагненне.
На протязі навчального року ми проводили персональні виставки освітян міста Києва, творчі вечори освітян Києва і також заходи, де брали участь як студенти, так і учні. Тому я дуже вам дякую, що ви завітали на це свято. І я хочу вручити сьогодні подяку всім учасникам, які брали участь на протязі нашого року.